Оформлення соціальних виплат, біометричних документів та реєстрації шлюбу чи народження дитини. Понад 290 тисяч людей за минулий рік звернулися до офісів Центру надання адміністративних послуг в Івано-Франківській громаді. Більше про роботу установи розкаже Тетяна Додак.
Одноразові матеріальні допомоги та пільги – понад 14 тисяч послуг надали в ЦНАПі саме захисникам і захисницям.
Тільки по одній програмі виконавчим комітетом міської ради у 2024 році призначено виплат військовим на амуніцію в сумі 184 мільйони 40 тисяч гривень. Важливе впровадження 2024 року. ЦНАП міста Івано-Франківська підписав угоду з Міністерством у справах ветеранів. Відповідно, у нас надається адмінсервіс «Ветеран». Це послуги для наших захисників і захисниць України, де можна отримати всі види допомоги, в тому числі і санаторно-курортне лікування, і також послуг щодо професійної реабілітації, і надання статусу, і інших таких послуг.
Загалом працівники ЦНАПу оформили понад 60 тисяч послуг соціального характеру.
Більше 2 тисяч – це є оформлення пільг на оплату житлово-комунальних послуг, 3369 звернень щодо оформлення субсидій. Нагадаю, відповідно до зміни програми, оформити субсидію можна в управліннях пенсійного фонду, а також в центрах надання адміністративних послуг, або оформити її онлайн на порталі пенсійного фонду. Також 36 тисяч 235 звернень було щодо оформлення всіх видів одноразових матеріальних допомог з міського бюджету.
У 2025 році розширюють спектр послуг для військових, а ще з'явиться більше онлайн-сервісів.
Доступний оновлений сервіс – це є витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни, теж його замовляють, він вже впроваджений. І також будуть доступні нові послуги Міністерства у справах ветеранів. Плануємо ми запровадити ряд послуг, які можна буде замовити онлайн, тому що ми бачимо, що мешканці користуються, особливо у період воєнного стану важливо, щоб була доступна дистанційна робота, можливість отримання якісних консультацій, якісних послуг. І також ми будемо працювати над тим, щоб покращувати роботу системи ідентифікації банка ID, а також системи «Дія.Підпис». У 2025 році ми плануємо впровадити ряд послуг пенсійного фонду.
Також в офісах працюватимуть над створенням безбар'єрних просторів, аби усі люди могли із комфортом оформити послуги.